Доброго дня, шановні глядачі! Сьогоднішня наша тема – це посттравматичне зростання. Це те, що англійською мовою називається Post-Traumatic Growth. Як ви знаєте, травма впливає на нашу психіку, і результатом травми може бути, наприклад, посттравматичний стресовий розлад, його може не бути, а, а може бути навпаки результатом підвищення стресостійкості, підвищення нашої резильєнтності до стресу та до травми. А, і, і навіть більше. От саме про це я сьогодні хотіла б і поговорити. Що таке посттравматичне зростання? Це здатність психіки розвиватися і ставати міцнішою у відповідь на стрес і травму. В яких випадках відбувається посттравматичне зростання? Воно відбувається не завжди, ну, тому що в якихось випадках людині навпаки від травми може стати гірше, а може, може не бути якихось видимих змін. І відбувається посттравматичне зростання в тих ситуаціях, коли психіка людини на цей момент уже більш-менш резильєнтна, тобто стійка до травми. Ну і також це залежить від сили травми. Якщо травма дуже сильна, то інколи людина може ніколи навіть не відновитися до попереднього стану, не говорячи вже про якісь позитивні зміни. Якщо психічна структура слабка або були раніше травми якісь сильні, то замість зростання нас може навпаки чекати деградація. Як, на жаль, це дуже часто відбувається. Люди починають вживати алкоголь або ще якісь речовини, їм важко адаптуватися у суспільстві, і ну, травма призводить до, до ще гірших наслідків, ніж, власне, наслідки самої травми. Я б хотіла у зв'язку з цією темою зазначити вплив двох психологів і психотерапевтів, які якраз займалися тим, як травма може впливати на психіку. Це Ірвін Ялом і Віктор Франкл. Ірвін Ялом – це засновник екзистенційної психотерапії, це американський психолог і психотерапевт. Згідно з його моделлю, головним у нашій психіці є страх смерті. І він присутній з самого народження, з самого початку нашого життя. І отже, коли ми стикаємося з якимись життєвими ситуаціями, які змушують нас, скажімо, дуже щільно стикнутися зі страхом смерті, наприклад, хтось помирає, чи ми самі стикаємося з ситуацією, яка є загрозою для нашого життя. Ну, тобто будь-яка травматична ситуація, по суті, вона нагадує нам про те, що ми це життя не контролюємо, що з нами може будь-що статися, і тощо, і тощо. Тобто, коли психіка стикається зі страхом смерті, вважає Ірвін Ялом, що в ці моменти у нас виникає можливість перестати боятися. Тобто смерть точно наступить у нас у всіх, ми це контролювати не можемо.
То чому її боятися? Чому, ну, скажімо, уникати цього страху? Можна його прийняти і тоді намагатися жити більш повне життя, більш насичене сенсом життя, більш насичене якимись подіями, не боятися жити. Тобто так відбувається з нашою психікою, що страх смерті призводить до страху життя. І тому в деяких випадках, коли людина стикається з, зі страхом смерті або, іншими словами, з будь-якою травматичною ситуацією, вона може звільнитися від цього страху. Вона може почати жити своє життя на якісно іншому рівні. Що казав Віктор Франкл? Віктор Франкл – це психолог, не пам'ятаю, де, де він жив, але він також єврейського походження, так само, як і Ірвін Ялом. І чим він відрізняється за свою біографією? Він провів певний час у концтаборі німецькому для євреїв. І він, він вижив, і він вийшов із цього концтабору іншою людиною. І він вважає, що те, що нам допомагає долати стрес, долати е, якісь е, травматичні події, переносити їх гідно, це сенс, який ми для себе в це вкладаємо, наші цінності, заради чого ми живемо, заради чого ми це, ну, скажімо, терпимо, заради чого ми боремося. В чому наша ціль? От це було ключовим для нього, і саме це він зрозумів і усвідомив під час свого перебування у концтаборі. І на основі цих подій він написав свою книжку дуже відому «Людина у пошуках сенсу». Почитайте, якщо не читали, дуже корисно, особливо в наших умовах. Таким чином, він якраз продемонстрував приклад такої резильєнтної людини, яка у відповідь на такий шалений стрес, на таку шалену травму не стала деградувати, а навпаки ще більше розвинулася і інтелектуально, і особистісно, і ціннісно, і, і морально в тому числі. Отже, якщо ми підсумовуємо, які, які є фактори посттравматичного зростання. У першу чергу це цінності, сенс життя, відсутність страху або вміння його переносити, вміння боротися з ним, а також стресостійкість та резильєнтність нашої психіки. На цьому сьогодні все. Дякую вам за увагу. Слава Україні! До побачення!